Півстоліття разом, пліч-опліч, рука у руці та серце до серця. Подружжя бродівчан Павла і Марії Дерин перейшло перевірку часом на міцність. І сьогодні вони золоті ювіляри. п'ятнадцятого липня далекого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року ступили на весільний рушничок, у народі кажуть, на рушничок щастя. І так сталося, новонароджена сім'я побудувала своє подружнє життя так, аби бути щасливими. Дарували один одному любов, турботу, увагу, свій час, ділили хвилини радості і смутку. Не уявляли свого життя одне без одного, вони завжди разом, як дві половинки єдиного цілого, того, що називається родиною. Будували її на міцному фундаменті найвищих людських почуттів із Божим благословенням. І подружжя народилося двоє дітей. А сьогодні тішаться онуками. Розлетілися пташенята по своїх життєвих гніздечках, але батьківський дім, куди завжди поспішають, наповнений приємними спогадами щасливого дитинства. З роками їхня любов та відданість одне одному лише міцніє. Родині Деренів під силу долати круті вершини, завжди готові дарувати своїм рідним приємні хвилини спілкування у затишній домівці, де панує взаємоповага, взаємопідтримка та любов. Дорогих батьків із такою чудовою датою, золотим весіллям вітають син Михайло із дружиною Марією та онук Матвійко. Свої вітання дарує дочка Людмила та внук Володимир. На хвилях часу, у радості й біді, за те, що долю порівну ділили і стали гідним прикладом в житті. Тож будьте нам здорові і щасливі. Хай спільний шлях ваш довго ще цвіте, ну а сьогодні ж хай лунає пісня про батьківське весілля золоте.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі. Ви ночей не доспали, батьки мої.
Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ваші оплески для найрідніших. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Та-та, та-та, а, Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.